Фундук Трапезунд привитий на медвежому горісі. Отакий величезний. Ну як величезний, йому 3 роки, але перший сигнальний урожайчик. Такий невеликий, але горіхи вже беруть окрас і свободно, хорошо він себе чувствує. Без поліва. В цьому году ці краш-тести в мене взагалі поліва не було. Є такі, що підсохли листя, ну, на кущах. Такі як шедевр, трошки піддало їм. І трохи посохли червонолисні. От на слідуючий рік виходять з садка червонолисні. Червонолисні сорта фундука будуть, ці, що на медвежих, будуть, так як я показував, зрізатися оцей верхня прививочна головка буде зрізатися, випускатися порость і перепрививатися другим сортом. Я не знаю, який це, чи варшавський, чи який. Ну, в общем, червонолисні довгі будуть з садка виходити, зрізатися. Ще один трапезунд привитий на медвежому горісі. Ось штамп десь метр 40. Ну, не метр 20 десь, да. І отакий громадний він виріс. Тут були зроблені такі некоторі. Він трошки притормозився в рості, тому що зробили, щоб ріс. Тобто на плодоношення менше осталось йому. Ну, горіхів є і багато є. Але він пішов в рост. Некоторі нюанси є з цим сортом. Он наверху він завалений в горіхах. Вон скільки горіхів. Але не стільки, як мало бути. Тому що були произведені операції, які він, он які прирости в нього. В нього вже по метру прирости. Трапезунд, який привитий, з ним треба. І ось ще один трапезунд, він в кадр не влазить. Він воно аж пішов, він вже метра 3 висота його. Горіхи теж має. Хорошо горіхів має, не так, щоб аж завалено, тому нема в нього перегрузу. І теж зробили, щоб він дав прирост. Он прирости. Ну, горіхи ми теж порядочно він підгрузився. Отакий він здоровецький, геть в кадр не влазить сюди. Трапезунд тут є. Зараз я покажу ще один. Так, ще мимольотом зацепимо Бершадський 2, який зараз покажу горішок який. Він уже созрівший, виповнений. Ну, у нього виход, правда, він смачний дуже. І О, лопає при малейшому нажатті. І виход ядра в нього за 50%. Трапезунд. Ще один красавчик. Які прирости наверху дали, по метрові прирости. Не одна людина навчила, щоб це все він виріс, треба некоторі нюанси робити. І от такий на такому штамбі. Ну, горіхи в нього красавчик. Горіхи в море, горіхи великі. І росте. І горіхи є, і прирост є. Зараз так по берегу, щоб успіти тут. Ще один трапезунд. Ну тут вже за метр прирости. В нього, вон, дивіться, які молоді прирости, аж прут вверх. З горіхами не цей, трошки горіхів менше, але прирости більше. На слідуючий рік він буде завалений цим горіхом і маса горіхів буде, тому що вже вигналися в таку. Тут в себе в садку все, що тільки не так себе веде. Вон яка прививка вже десь метр 60 висота. Він на такій висоті, підійти можна, обійти можна, все, коротше, такий. І росте, прирости бомбейські. Так, що ж. Так, ще є. Зараз я бігом ще покажу цей наш довгий, безім'яний. Які горіхи, тонкокорий. Зараз. Такий він здоровий. Ламається, о, руками. І ядро яке.